Я обожнюю Stalker. Обожнюю настільки, що оформив попереднє замовлення другої частини майже відразу. А скільки було перепроходжень цих ігор, що просто втратив рахунок. Сьогодні піде мова про Чисте небо, друга гра серії, яка являється приквелом до Тіней Чорнобиля, на яку я також зробив огляд. Вона має трохи спірних моментів, як геймплейних, так і звукових, про які я розповім згодом. Але не дивлячись на проблеми, вона дасть бій сучасним шутерам і навіть хорорам. Тим більше про атмосферу Сталкера вже давно ходять легенди, що навіть люди, які не грають ігри, знають про неї. Подяка ось цим елітним сталкерам за підтримку. З вашою допомогою відео створюються трохи простіше. Головний герой – найманець Шрам, який має снайперську гвинтівку, болт в кишені і плащ, як у ексбіціоніста. Він супроводжує вчених на болота у якості поводиря, але стається неочікуване. Всі члени експедиції гинуть, проте не наш Шрам. Його знаходять місцеві дослідники зони, угрупування «Чисте небо». Їхній начальник Лебедєв говорить, що це все не просто так, і Шрам – це ключ до розваги. Який, блядь, розваги? Їхній начальник Лебедєв говорить, що це все не просто так, і Шрам – це ключ до розгадки. Все по класиці. Головний герой обраний. Доки вони тренділи, на блокпост нападають. Нарешті нам дають змогу пограти. Зразу можна помітити покращений рушій, особливо чіткість текстур з освітленням, ознайомитися з базою чистого неба та новою локацією.
Послухайте, хлопці.
Взявши спорядження, відправляємося на допомогу, але не поспішаємо. Нас знайомлять із новою технікою пошуку артефактів. Тут вони невидимі, потрібний детектор. І чим голосніше він пищить, то тим ближче ви до цілі. Так, не відволікаємось і рятуємо сталкерів. В процесі знову трапляється викид і всі помирають. Але не Шрам. У нього стійкість до викидів, але з кожним наступним нервова система вигорає. І це питання часу, коли помре наш головний герой. Викиди трапляються так часто через те, що хтось проник до випалювача мізків. В результаті зона намагається стабілізувати ситуацію, вбивши всіх. Після великого викиду відкрилися місця, які раніше були недоступні. Це тут так виправдовують появу нових локацій і зникнення старих. Тут немає дикої території, радару і Прип'яті, але є нові, про які згодом. Появляються нові аномалії, артефакти і покручі. І щоб не допустити ще гіршої ситуації, найманий Шрам відправляється на пошуки цієї загадкової особи, яка проникла до випалювача. Далі нам знов навалюють новинок. Війна угрупувань. Нарешті ви зможете вибрати якусь із сторін. Чисте небо на початку гри, де вам доведеться помісити грязюку з бандитами-ренегатами. Тут все просто. Є території, які потрібно захопити, і є території, які потрібно обороняти. Завдання отримується автоматично, і все, що потрібно від вас, це стріляти. По сюжету ви потрапляєте на кордон, але є нюанс. Дебіл з кулеметом, який наярює вам спину.
Ах, ти ж вишкребок. А щоб тебе злидні обсіли? Ну все, бісовий син. Тут можна їх перебити, обійшовши збоку, якщо будете мати бажання. Далі зустрічаємо Сидоровича, до якого приходив невідомий сталкер і цікавився деякими технологіями. Само собою, ця дупа за безкоштовно нічого не зробить. Треба побігати за хабарем і допомогти сталкерам. Друге угрупування, до якого можна доєднатися після квестів. Всього тут три війни між угрупуваннями: Чисте небо і ренегати, сталкери з бандитами.
Якось сталкер пішов до лікарні. Ну,
Але тут є нюанс. Якщо збережете нейтралітет, то на смітнику вас будуть грабувати щонайменше два рази. Того витрачайте гроші при переході на смітник. Я цього дуже ненавиджу, коли у вас щось забирають і не повертають, того збережу вам нерви. І буде ще момент, коли у вас заберуть навіть спорядження. Запам'ятайте це місце. Підвал, над яким мешкають сталкери. По сюжету вам потрібно зайти сюди. Раджу потратити всі гроші до цього моменту, а спорядження скинути біля сталкерів. Його можна буде забрати, але гроші пропадуть. Майте на увазі. І остання війна угрупувань між волею і долгом, за вашим вибором.
Скажи, пожалуйста, скільки годин?
На жаль, військових моноліту та вчених тут не завезли. Маю на увазі війну угрупувань. А так вони будуть з'являтися по сюжету. Взагалі тут вся концепція побудована за таким принципом. Приходите на локацію, говорите з квестовим NPC, він вам допоможе після того, як ви допоможете йому, а вже після цього зможете по бажанню приєднатися або піти собі по сюжету, який доволі непоганий. Має одне завершення, того можете розслабитися і не думати про наслідки, ви ж найманець. Будуть і моторошні моменти, не такі як у тінях, але будуть. Підземелля із снорками. Масовий відстріл зомбованих сталкерів і рижий ліс із своїми приколами.
Це він! Кінчай його!
Графіку тут підтягнули покращеним двигуном. Текстури стали чіткіші, кількість NPC на локаціях збільшили, появилася зміна рукава у головного героя при різних костюмах, стали доступними нові локації. Замість Прип'яті ви потрапите до Лиманська, де не менш атмосферно. Завітаєте до Рудого лісу, це той ліс, над яким пройшов стовп диму у перші дні аварії. І тут потрібний добрячий захист. Болота, які будуть на початку, і занедбаний госпіталь. Не дивлячись на роки, тут доволі якісні текстури, як і попередня частина, вони зроблені з оригінальних фотографій. Розраби добряче так покаталися по зоні відчудження і пофоткалися. Це можна помітити у самих файлах гри. Покручі тут виглядають доволі моторошно, особливо плоть, псевдогігант.
Кровосісі.
Та навіть прості собаки з кабанами. Немає відчуття, що світ пластмасовий, а кольорова гамма передає реальність. Тут дуже крута зброя, як по вигляду, так і по відчуттям. Куля – це окремий об'єкт, який рухається по всім правилам балістики, і влучання тут особливо кайфові. Є рикошет від стін. Потрібно робити поправку на відстань, особливо у зброї з оптичним прицілом. Можна міняти набої і розряджати зброю. Але прострілів тонких об'єктів, на жаль, не продумали. Можна модифікувати і ремонтувати зброю порівняно з попередньою частиною.
Це тобі не на Петрівці дисками торгувати.
На вибір декілька варіантів: покращити влучність або швидкість пострілів. Все підряд покращити не вийде у деяких типів зброї. Можна змінити тип набоїв під більш поширені. Теж і стосується костюмів, збільшення фізичного захисту або стійкість до радіації з аномаліями. На вибір є різні типи захисту, як бойові, так і наукові. На пояс чіпляються артефакти, які дають непогані бафи, але також присутні дебафи, що спонукає шукати баланс. Пошук артефактів також покращений. Тепер вони не валяються будь-де. Потрібно знаходити аномалії, обходити небезпечні місця і за допомогою детектора піднімати їх. Один з найкращих детекторів можна знайти ще на початку гри, ось тут, як і одну з найкращих гвинтівок. Присутні рандомні викиди, що створює цікаві ситуації. Прийдеться глядіти укриття. Тепер у грі відображається шкала відношення до вас, яка покращується за виконані квести, або при допомозі в боях. Штучний інтелект покращений, вороги тут розумні, які постійно змінюють положення, ховаються, намагаються обійти і доволі активно користуються гранатами. І так, у тінях Чорнобиля NPC взагалі не кидалися гранатами. Кровотеча стала небезпечною і потреба у бинтах значно виросла. Появилися поводирі, тепер ви будете значно швидше переміщуватися по локаціях. Є приховані схорони, які рандомно активуються після обшуку тіла. Там все по класиці. Можна знайти спорядження і унікальні флешки для покращення зброї, які можна віднести механікам. Одним словом, був добавлений грінд у такій формі. Щодо війни угрупувань, то вона тут більше для галочки. Банальний тир із захоплення позицій. Ви не можете повністю знищити ворогів, а спаун їхній безкінечний. Тільки ви будете контролювати основні пости. Не розумію, чого вони замінили деякі звуки зброї, які раніше звучали краще. Озвучка Сідоровича також була змінена не знаю для чого.
Здоров, радий тебе бачити. Брешеш. Не може бути.
В оригіналі він набагато крутіше звучить. Дуже шкода, що вирізали бар з дикою територією, одне з найбільш атмосферних місць. Трапляються баги, по типу Левітації NPC, штовхання від персонажів, яких не можна посунути. Був один баг, при якому я не зміг змінити тип набоїв в одному дробовику. Багато квестів по типу «принеси подай». Тінь Чорнобиля була цікавіша у цьому плані, але це якщо їх порівнювати. Зменшилася кількість покручів на територіях. Вони тепер відображаються на карті і трохи по-іншому себе поводять, стали менш агресивні. В свою чергу тут дуже багато сталкерів всюди, і пропадає такий страх від самотності і дикої території. Є трошки клоунади.
Чи тобі звідси показати? Извини, дорогой, у меня микроскопа нету.
Графіка непогано виглядає і по цей день. Музика топ, за озвучення Сідора зніму бали. Бойова система відчувається динамічно, а сюжет більш-менш. Персонажі у кожному сталкері класні. Прокачка зброї нарешті, дякую. Різноманіття тут доволі непогане завдяки війнам і модернізації. Цінність предметів непогана, особливо артефактів і спорядження. Ну і загальна оцінка буде такою. Нема чого добавити. А я не знаю, як завершити це відео, того дякую вам за активність і шануйтеся.